Добрий день, ми раді бачити вас знову з нами. Програма «Додатковий час» випускає ще один аналіз передостаннього туру Християнської футбольної ліги, це двадцять першого туру у вищому дивізіоні. І з нами Олександр Догань, який, який прокоментує цей, цей тур, і, надіюсь, вам буде так само інтересно.
Добрий день.
Перший матч був між командами «Свобода» і «Вокпрайд». Саш, що ти можеш сказати про цей матч? Ну, чому такий рахунок? Розгромний рахунок для «Свободи».
Ну, це я десь не так здивований, то що здивований більш того, що Свобода не забила просто кілька голів, там два-три гола. Ну, а Вокпрайд команда сильніша і вони здобули перемогу.
Я.
Тут десь, напевно, що я рахую, що Вокпрайд був фаворитом, і вони це доказали в цій грі.
Mm, ну,
Перемогли просто, ну, можливо, не сподівалися, що всі, що вони виграють з такою перевагою в п'ять м'ячів.
ну, я так само хочу сказати, що «Свобода» зразу після гри на чемпіонаті міста зразу прийшла на поле і, е, да, і змучені дві гри підряд, ну, досить тяжко для цієї команди, але, ну, зіграли, зіграли, що могли, як кажуть.
Вони були змучені десь. Так. Ну, Вокпрайд тут можна після цієї перемоги привітати так з п'ятим місцем. Вони війшли в п'ятірку найсильніших команд ХФЛ. Ну і залишається ще одна гра, де вони можуть також перемогти.
З Бистрицею.
Так.
<laughs> А може і не перемогти. Е, да? Е, добре, наступний матч Фурія Метеор. Фурія Метеор не прийшов на гру. Е, ну, технічна поразка за, за, зараховується технічна поразка цій команді, а Фурії три очка. Плюс три очка. А тринадцять сорок дев'ять Спарта. Це був перенесений матч, перенесений на, надіємося, на суботу. Такий буде завтра, який зіграє після, ну, всіх ігор. Е, наступний матч. Бистриця Сантос. О, інтересний матч. Е, Саш, що було в цьому матчі? Такий рахунок десять нуль. Е, ну, як можна прокоментувати цей матч? Ви, ви там.
Ну, скажу таке, що матч починався доволі так спокійно, без, ну, зразу голи не посипались так, але по ходу гри ми, ну, проявили клас, тому що Сантос десь, напевно, що не сподівався від нас такої гри.
Mm.
А ми просто реалізували більшість своїх моментів, які у нас виникали десь, я думаю, просто була хороша реалізація.
Mm.
Ну, так, Федорюк також Володимир забив чотири, того, та, ну і скажу таке, що просто в цій грі для нас була важлива перемога, адже пізніше грав Солід Спартак, там, того для нас це було важливо, і за рахунок цієї перемоги ми собі можемо націлюватися на друге місце.
Ну, Фітковський ми відзначимо, хитриком відзначився, да? Покер. Mm. Mm. А наступний матч. Електрон Іф Зоря.
чотири вісім Електроніг програв, як і очікувалось. Але хочу сказати, що ну, Електроніг не так просто здав три очка Зорі. Все-таки вони навіть вели по ходу матчу в цьому. Вони, здається, навіть відкрили рахунок, якщо я не помиляюсь, в цьому матчі. І, ну, все-таки не зміг отримати перемогу в цьому матчі, але показав достойну, достойну гру для цієї команди. Ну, з, від Зорі можна відзначити, що як і як, відзначився покером, яким став, можна сказати, найкращим бомбардиром у вищій лізі в ха еф ел. Так.
Ну і Зоря так як закріпила свій, свій переможний сезон.
Так.
Варто їх теж після цієї перемоги вже вони сто відсотків займуть перше місце, тому можна їх привітати.
Можна привіт. І е, бажаємо вам в наступних сезонах так само показувати ту гру, яку ви показували в цьому сезоні, да? Тільки одна поразка з двадцяти двох ігор. Ну, молодці. Е, наступний матч от Солід Спартак дев'яносто один. Е, тоже е, дуже інтересний матч і дуже важливий матч для двох команд, як для Спартака дев'яносто один, так і для Соліда. Е, е, відзначу зразу, що е, Солід спочатку вів рахунок один нуль, е, потім все-таки Спартак дев'яносто один зрівняв рахунок і...
Ну, потім,
Е,
ну, потім вони ще програвали чотири три по ходу гри.
так, і потім два гола е, чотири три програвали.
Так, вони грали в меншості, ще й там пенальті вроді було. І того, ну, Спартак це здобув вольову перемогу.
Да, ну, да, хочу сказати, що там так само було, ну, трошки е, суддя е, за, заметушився, да, і там просто де, ну, два, два, два рішення неправильних було, і якраз цих два гола, ну, якраз повпливало. Ну, якраз Солід, якраз туди е, вийшов вперед, але Спартак, е, ну, ну, як не розтірявся, як кажуть, да, і все-таки довів цю, цю, цей матч до перемоги, забивши два гола і тим самим вирвав перемогу в Соліда. Це привітаємо Спартак дев'яносто один і з шансами, шансами бути
Так, в них покращили шанси бути або другими, або третіми.
або третім.
Не вирішував, не мали ніякого турнірного значення.
Тому е, ну, дякуємо за гру, дякуємо, що е, показали хорошу гру і
Ну, також було важко зібрати е, склад, так що було багато різних особистих причин.
е, зустрічаємося в суботу, зустрічаємося завтра, і коли у вас так само буде завтра тяжкі
Тому ми не з'явилися на цю гру. Також,
Придністров'я теж воно не збиралось, в принципі,
матчі, Зоря Спартак,
так.
цю гру, тому ну, не було ніякої мотивації.
е, Зоря Солід, да, і Спартак дев'яносто один так
Так.
І поки спорт еф ем, еф ем получає технічну перемогу.
само грати в суботу. Інтересні матчі будуть, ну, зустрічаємося завтра.
Вкотре не з'явилось на гру, а еф ем вітаємо з восьмим місцем.
Побачимо, що е, команди покажуть завтра. І е, до наступних
З восьмим
Ну, ну
зустрічей.
місцем.
і це можна похвалити, того, що вони в другому колі здобули кілька важливих перемог, десь і забивали вже багато.
Е, так само хочу нагадати, що нагородження буде в суботу, п'ятнадцятого грудня, е, де будуть відзначатися всі команди. Е,
Ну це, напевно, дало знаки підсилення команди еф ем.
да, в другому колі, як воно заявило гравців, ну видно зразу.
Так. Тому, можливо, треба зберегти такий склад на наступний сезон і вже боротись та, за найвищі місця в першій лізі.
Якщо, якщо вони будуть, да? Ну, Добре, на цьому вам дякую, Олександр, що прийшли. Дякую, що виділили час для нас. І Е, Хочу нагадати, що нагородження Християнської футбольної ліги буде п'ятнадцятого грудня, це буде субота, е, в п'ятнадцять тридцять. п'ятнадцять тридцять приходіть, е, порадуйтесь, е, порадійте за е, чемпіонів, перем-, пере, пере, чемпіонів Християнської футбольної ліги. І е, так само хочу нагадати, що навіть е, команди, які не зайняли призові місця, так само будуть мати е, е, свої подарунки. І зустрічаємося, коли вже? В суботу, да? Зустрічаємося в суботу п'ятнадцятого грудня, п'ятнадцять тридцять на нагородження. І е, ще раз нагадаю, що народжуються всі команди Християнської футбольної ліги. І до наступних зустрічей. Всім пока!
Пока.